У нас була ще дуже тупа зустріч. Ну, типу, я це оцінюю як дуже тупа зустріч.
Та класно, мені подобається. Мені, мені супер сподобалось наше знайомство.
В чому прикол? Я тебе перепутала е, з іншим знайомством, ну, типу, е, з іншим чуваком, і потім одразу викупила, що ти інший чувак.
Угу.
Історія яка? Ми на фанконі, і, і під'їжджає Пауль на кріслі колісному.
Угу.
І е, підходить.
Підход, підходить, підходить. Все одно, все одно ходить, да.
Я не вмію бути <laughs> інклюзивною.
<laughs> Нічого, нічого. Це, це я, я вже звик, це нормальна практика, я виправлю, без рейджа, все окей.
<laughs> Супер.
Головне, що ви стараєтесь.
І я під'їжджаю Пауль, і я така перша, що така: о, привіт! А відколи ти на <laughs> кріслі?
<laughs> А я такий з дві тисячі шістнадцятого.
І я така: блядь!
Не той чувак, не той чувак. <laughs> Що, нормально.
А потім це, цей fail свій розказувала всім, вони такі: блядь, Мар'яна! Ну, але, знаєш, я така, ну, типа, не дуже соромлюся своєї тупості, ну ладно.
Слухай, ну, хто з нас не прийобувався? Давай так.